Мене звати Полієнко Дмитро, мені 26 років, я нацгвардієць. Командир мене гукає, каже: "Піднімай всіх, бойова тривога". Капець, скільки машин було, скільки нас виїхало. Ми вигрузилися з машини, оказується, це було аеропорт Маріуполь. Серед нас вже було вороже ДРГ. Досі пам'ятаю, як дивишся в море, от, нічого не бачиш. Дивишся в бінокль, а там наче місто світиться. Стільки там було і кораблів, і катерів. В ніч з 23 на 24 ми отримуємо повідомлення, що злітає ворожий літак. Це все було як один день. Як один день, який не закінчується. Якщо буде бій, то маємо стояти насмерть. Ворог занадто близько підійшов до нас. Дивлюся на двері і дивлюся, на мене вже дивиться чувак. Вони вже тут. І я тоді вже розумію, що з цього ангару виходу не буде. Як то кажуть, перед смертю не надихаєшся, я думаю, надихаюсь хоч перед смертю.